Вже тридцять вісім років Сєвєродонецький професійний будівельний ліцей випускає талановитих висококваліфікованих фахівців. Навчання в ліцеї передбачає не тільки отримання середньої та професійної освіти, а й перекваліфікацію на іншу робочу професію. Сєвєродонецький ліцей – перший в області, хто відкрив навчально-будівельний центр з перепідготовки. Крім того, це один із закладів, який знають не тільки в місті, а й у всій Україні. Колектив професійного ліцею під керівництвом директора Бориса Гречишкіна впевнений у перспективі їх подальшого розвитку та працевлаштування.
Наш коллектив э, вот за последние пятнадцать лет сделал много для того, чтобы профессия строителя стала еще более престижна. Сейчас э, на рынке труда появились новые технологии, новые материалы, и мы идем в ногу со временем. Наши учащиеся не на пальцах, не на плакатах, а на реальных материалах получают знания, навыки вот, по новым технологиям. Выпускники строительного лицея э, как бы при желании продолжают учебу и получают, э, развивается образование выше. Ну, а те, кто решил э, свою жизнь посвятить строительству именно рабочей профессии, те устраиваются на наши предприятия города. Процент трудоустройства восемьдесят пять процентов.
Як показує практика, фахівці будівельних професій залишаються на сьогодні затребуваними. Вони мають високу перспективу працевлаштування, оскільки отримують глибокі знання, професійні навички та мають запит на світовому ринку праці. Студенти проходять практику на підприємствах Києва та в Криму, де вони мають можливість отримати робоче місце. Сєвєродонецький ліцей починає співпрацювати з будівельно-промисловим концерном «Луганськбуд», предметом діяльності якого є виконання будівельних та ремонтних робіт, виробництво матеріалів і конструкцій. Випускники професійного ліцею в передчутті подальшого дорослого життя поділилися своїми планами на майбутнє.
Ну, на будущее хочу поступить в высшее учебное заведение. На данный момент э, сдаю З Н О. Э, Надеюсь, что все получится поступить и выполнить свои планы. Эта профессия всегда нужна, нуж- можно под- заработать очень много денег, если есть умения и старания.
Эта профессия необходима в жить, в жить, как сказать, для жизни, потому поскольку, как говорится, правильно сказали, Бог создал жизнь, а остальное создали строители. Поэтому, поскольку наша профессия необходима везде и во всем.
Захист дипломних робіт розпочався зі слів вітання і побажання успіхів директором учбового закладу. Кваліфікована комісія на чолі з головою В'ячеславом Ткачуком представила виробничу характеристику кожного випускника, розповіла про проходження практики, дала оцінку праці з припустимим розрядом. Після цього майбутні будівельники продемонстрували свої дипломні роботи. На захисті була представлена одна з оригінальних творчих робіт «Кобзар», зроблена руками групи монтажників гіпсокартонних конструкцій.
Мы сделали творческую работу. Идею дал наш мастер, а мы уже придумали сам, само, что оно будет из себя представлять.
Очень думали много над э, как украсить творчески эту работу, а потом идея как бы сама собой проявилась.
Урочисте вручення заслужених дипломів відбулося у червні цього року. Випускників групи обробників визнали найкращою групою ліцею та нагородили сертифікатом «Поїздка в місто Артемівськ» за кращі показники успішності, активну участь у спортивному та професійному житті ліцею.